Рівне схилило голови у пошані до загиблого героя. Війна забрала життя п'ятдесятирічного Івана Довбенка. Чоловік воював на Запорізькому напрямку. Загинув унаслідок мінометного обстрілу, виконуючи бойове завдання. Як прощалися з Іваном, дивіться. Стали на коліна, схиливши голови. На Майдані Незалежності зустріли загиблого воїна Івана Довбенка.
Ми стоїмо з прапорами над великим захисником, який поліг у визвольній війні за нашу незалежність.
Івану п'ятдесят років, от, навчався в Рівному, в Рівненській школі, потім закінчив Квасилівське училище, вчився на механіка. Після того працював на нитканці, фабриці тканих матеріалів, і також паралельно ще отримав освіту.
Іван не служив у війську, однак, отримавши повістку у квітні дві тисячі двадцять третього року, без вагань вступив до лав Зе Ес У, хотів захистити свою родину.
Козаки завжди були українцями. І сьогодні це новітнє козацтво. Тому і покладає свою, своє життя, бо любить Україну понад усе. Сьогодні все місто на цю панахіду, не довгу, але важливу, мало би зійтись. На двадцять хвилин навіть служби Божі слід покинути народу, тому що все своє життя, не двадцять хвилин, а все своє життя віддав воїн Іван, як і кожен український захисник за Україну.
І після того, як отримав повістку, виклик в військкомат, без вагань пішов в військкомат, пішов служити в Збройні Сили України. І, на жаль, його життя обірвалося під час мінометного обстрілу на Запорізькому напрямку. У нього залишилось двоє дочок та дружина.
Рідні згадують, що військові будні давалися Іванові нелегко, проте він не падав духом. Говорив рідним, що Україна була і буде незалежною. Після прощання на Майдані Незалежності у Свято-Покровському соборі відбулася заупокійна служба. Поховали військового на кладовищі в Обарові. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.